Динамо втратило ключових гравців перед матчем з Галатасараєм. Забарний гравець Баварії. З вами на зв'язку канал Екстра Тайм, а новини футболу в Україні виходять на нашому каналі за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки та підписуйтесь. Нам залишилось небагато до 10 тисяч підписників. Поїхали! Керівництво донецького «Шахтаря» може відпустити одного з зіркових гравців команди. Український клуб отримав пропозицію щодо трансфера Марлона Гомеса. Бразилець уже сповістив клуб про бажання змінити команду, повідомляє О Глобо. У «Шахтарі» взяли паузу до 23 січня, перш ніж дати відповідь з приводу трансферу 21-річного Марлона Гомеса. Футболіст, який приєднався до донецького клубу в січні 2024 року, попросив його відпустити. Контракт бразильця з «Шахтарем» діє до грудня 2028 року, але гравець не хоче до кінця відпрацьовувати термін цієї угоди. Марлону некомфортно в Україні. Футболіст уже домовився з Ботафого про особистий контракт. Бразильський клуб вже веде переговори з «Шахтарем». Відомо, що гірники відхилили першу пропозицію з приводу трансфера Марлона в розмірі 10 мільйонів євро. Рік тому українці заплатили за гравця 12 мільйонів євро і хочуть щонайменше повернути гроші. У сезоні 2024-2025 Марлон Гомес провів у складі «Шахтаря» 17 поєдинків у всіх турнірах і записав на рахунок дві результативні передачі. Донецький «Шахтар» оформив перший трансфер у січневе вікно. Команда продала українського форварда Данила Сікана. Про це в ефірі свого ютуб-каналу повідомив коментар Віктор Вацко. За інформацією Вацка, Сікан став гравцем турецького Трабзонспору. Невдовзі про трансфер повідомлять офіційно. Наразі відомо, що за 23-річного гравця турецька команда заплатила 6 мільйонів євро. При цьому в контракті між клубами є домовленості про бонуси та відсоток від майбутнього перепродажу. Цього сезону Сікан у 18 матчах за «Шахтар» забив 4 м'ячі та зробив одну гольову передачу. Авторитетний статистичний портал Трансфермаркет оцінює гравця в 6 мільйонів євро. Цікаво, що з початку трансферного вікна Трабзонспор активно вів перемовини з «Шахтарем» щодо трансферу вінгера Олександра Зубкова. Колишній півзахисник київського «Динамо» і новачок житомирського «Полісся» Олександр Андрієвський прокоментував виступи столичного клубу в поточному розіграші Ліги Європи. Колишній хавбек «Динамо» і новачок «Полісся» Олександр Андрієвський висловив свою думку про результати київського клубу в Лізі Європи. За словами Андрієвського, проблеми «Динамо» пов'язані зі складною логістикою. Важко сказати, чесно кажучи. Це більше там до тренерського штабу питання, але зрозуміло, що важка дорога. Ми добирались 2 дні на гру і 2 дні після гри. Це все було непросто, але в такий час якось не хочеться шукати такі виправдання. Я не можу сказати, в чому питання, але точно можу сказати, що хлопці віддавалися повністю в цих матчах. Ось я думаю, що це в майбутньому виправиться.
Він розповів, що довгі переїзди негативно впливають на результати. Це дуже важко, тому це найважливіший фактор. Ми спілкуємося з нашими хлопцями, які грають в Європі. Вони дуже негативно відзиваються, коли їдуть на автобусі 4-5 годин. Ось так. Ми 2 доби могли добиратись до гри, як і грали тому. Цитує прес-служба Андрієвського. «Динамо» наразі займає останнє 36 місце в таблиці Ліги Європи. Кияни не набрали очок і за два тури до фінішу втратили шанси на плей-офф. У англійського Тоттенгема та французького ПСЖ з'явиться конкурент у боротьбі за захисника збірної України Іллю Забарного. Один із найбагатіших клубів світу вніс гравця до списку футболістів, якими цікавиться. Забарний навряд чи залишиться в Борнмуті після закінчення сезону, повідомляє Daily Mail. Борнмут Андоні Іраоли продовжує дивувати вболівальників. Безпрограшна серія команди сягнула 10 матчів, що дозволило вишням закріпитися серед претендентів на єврокубки. Під час матчу АПЛ на вихідних Борнмут переміг Ньюкасл, а Ілля Забарний зупинив одного з найкращих форвардів турніру – Олександра Ісака. Нещодавно стало відомо, що в послугах захисника вишень зацікавлені англійські Челсі та Тоттенгем. Пізніше до них приєднався французький ПСЖ, куди українець відмовився переходити через те, що в Парижі грає російський голкіпер. Мюнхенська Баварія теж шукає фізично потужного і тактично грамотного центрального захисника. Тренерський штаб німецького клубу склав список гравців, які можуть зіграти на цій позиції. Серед них опинився Ілля Забарний. Баварія може зупинитися на кандидатурі українця. У такому разі мюнхенці не торгуватимуться з Борнмутом. Німецький клуб може заплатити за українця близько 40 мільйонів євро влітку нинішнього сезону. У рамках передостаннього туру основного етапу Ліги Європи Галатасарай прийме у Стамбулі київське «Динамо». Команди мають вирішити різні завдання в цьому протистоянні. Вболівальники в Україні зможуть у прямому ефірі побачити єврокубковий матч, повідомляє портал Новини Лайв. О 17:30 за київським часом на стадіоні Алі Самі Єн у Стамбулі відбудеться поєдинок сьомого туру Ліги Європи. Галатасарай «Динамо» виведе на поле головний суддя з Естонії Крісто Тохвер. В Україні пряма трансляція поєдинку Галатасарай «Динамо» буде доступна на медіасервісі Мегого. Перегляд є платним і доступним за підтримками «Спорт» або «Максимальна». Також нові користувачі можуть оформити пробну підписку на 10 днів. Її вартість становить 69 гривень. Текстовий онлайн поєдинку проведе портал Новини Лайв. Галатасарай є одним із претендентів на вихід у плей-офф Ліги Європи. Підопічні Окана Бурука завоювали 12 балів у 6 матчах, не допустивши жодної поразки. А «Динамо» вже втратило шанси продовжувати боротьбу в турнірі. Біло-сині зосереджені на боротьбі за чемпіонський титул в УПЛ і можуть зіграти в Лізі Європи не основним складом. Головний тренер киян Олександр Шовковський висловився про майбутню гру. Слова наставника киян навела прес-служба «Динамо».
За словами Шовковського, у матчі з Галатасараєм не зіграють основний опорний півзахисник Володимир Бражко та основний центрбек Денис Попов. В обох футболістів проблеми зі здоров'ям. Тренер «Динамо» зазначив, що команда вперше так рано вийшла з відпустки, але 2,5 тижні провела плідну підготовку до матчів. На запитання про шанси проти Галатасарая тренер відзначив, що їм доведеться грати проти одного з грандів турецького футболу, який впродовж останніх років демонструє успішні виступи та витратив понад 150 мільйонів на підсилення складу. При цьому Шовковський наголосив, що їхня команда чудово усвідомлює силу суперника і ретельно готувалася до матчу. За словами фахівця, його підопічні намагатимуться зробити все можливе, щоб продемонструвати якість гри, яка допоможе досягти гідного результату. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. З вами на зв'язку був канал Екстра Тайм, а новини футболу в Україні на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. До нових зустрічей!